Короп ФМ. Рідне радіо.
В ефірі Короп. Вітаю вас, дорогі друзі. Слухайте нас на частоті 101,6 FM та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон 215 75 або 096 383 48 81, 2 15 75 або 096 383 48 81.
Короп ФМ. Рідне радіо.
У студії Юлія Гашумова, в ефірі програма «Наш календар». Сьогодні вівторок, 20 січня. Сонце у Коропі зійде о 7:40, а зайде о 16:18. Тож день збільшився на 3 хвилини і триватиме 8 годин та 38 хвилин. Місяць у сузір'ї Козерога у фазі молодика. Свої іменини сьогодні святкують Іван та Опанас. 20 січня відзначається собор Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна. Цей день є кінцем святок. Іван Хреститель свята відвів. Якщо цього дня стояла ясна і холодна погода, то літо очікувалось засушливе, а похмура і сніжна натякала на рясний урожай. До 20 січня закінчувались богоявленські морози. І хоча попереду ще була майже половина зими, люди вже жили в очікуванні тепла. Тріщи мороз, не тріщи, минули водохрещі. Дуй, хурделиця, не дуй, на Великдень пішло. Це була програма «Наш календар». В ефірі програма «Батьки і діти». Дуже сумно і боляче, коли діти не потрібні своїм батькам. Таких горе батьків, на жаль, немало. Але все-таки світ не без добрих людей. Знаходяться такі, яким доля цих діток не байдужа. І вони з радістю приймають їх в свої родини, в свої серця, душі, віддають їм свою любов, турбуються про них, як про рідних. З такою людиною ми мали можливість поспілкуватися на різдвяній ялинці для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та дітей-інвалідів, яка відбулась в районному будинку культури. Пожована Олена Анатоліївна із села Іваньків, прийомна мама, взяла на виховання хлопчика, і тепер вони справжня щаслива родина. До вашої уваги наша з нею розмова.
Ви взяли на виховання Чехоня Сергій Валерійович.
Як давно ви взяли на виховання цього хлопчика?
Ну, 2 роки, третій рік уже він.
Третій рік.
Він уже четвертий клас прийшов. А зараз уже в шостому.
А як ви взагалі прийшли до цього, щоб взяти дитину на виховання? У вас свої діти взагалі є?
Ні, немає. Я сама. Сама осталася, батько вже такий, вже йому було 77 років. Ну, так щось подумала, <laughs> що я буду сама жити. Бачите, у нас у Іванька вже не Кіпарці сім'я, це будинок сімейного типу.
Угу.
Там от вони вже брали. Ось Джуган, сім'я Джуган, вони вже теж взяли, так що вже я не перша, то я так думаю, чого люди беруть, може і мені можна буде. Ось пройшла все. Ну, спочатку всі документи, ну це довго, звісно, було, довго це все.
Дуже довго, так?
Да, покуда в Чернігові навчання, ось таке все. Серйозна така справа, багато документів, багато перевірок, такого всього.
Але все ж таки, щоб взяти чужу дитину в сім'ю, це теж потрібно мати велике серце, потрібно цю дитину виховувати як власну, це теж не кожен зможе.
Ну, чесно сказати, звісно, було страшнувато. Страшнувато, ось тепер мої там ось подруги дзвонять і кажуть: "Лена, це подвиг". Кажу: "Да ну, що ви, так поначалу, може, це, а зараз вже".
Важко було спочатку ось знайти спільну мову з дитиною.
Ой, було дуже важко, не просто важко, а дуже важко. І в дитини сльози, і в мами сльози, покуда це все дуже важко.
А зараз як все?
Тим більше, що дитина така ось, вона вже була, ну, в сім'ї довго жила, багато чого натерпілася, як ось, а потім по цьому дитячі будинки дуже.
А сім'я цього хлопчика?
Ну, мати одна, ось, ну, батько то є, ось вони як, ну, вона як мати-одиночка, вона оформлена.
Угу.
Ось, ну, вони п'ють, обоє п'ють, тому
А зараз мама його рідна взагалі цікавиться дитиною, спілкується?
ніхто, скільки дитина живе, ніхто, ніхто.
Ніхто не цікавиться.
І, да, ну, це служба у справах дітей, вони ж їм сообщають уже ж, де дитина знаходиться, бабусі, дідусі. Це Ігор Іванович у нас веде нашу сім'ю, він каже, що ми дзвонили дідусі, бабуся, це всі вони знають, де дитина їхня. Ось ніхто.
Але ніхто не навідується.
Ніхто, це третій год, ніхто. Іногда він поначалу дуже плакав, вспоминав батьків, і все, плакав за ними. Ну, не знаю, йому і батьків жалко, і себе жалко. Ну, не знаю.
Ну, а зараз які у вас відносини? Він вас як називає, мамою чи мамою називає, так?
Ну, мама, мама. <laughs> Да, постоянно. "Мама, ви мене любите?" Ну, звісно, кого ж мені ще любить, <laughs> мене більш нікого немає. Дитина, розумієте, от він відкрився. Ну, от є дитина, от і ми так спілкуємося з батьками, з прийомними, є, от розказують, що ну не можна, дитина зажата і все, ну не можна достукатися до серця.
Угу.
У мене дитина відкрилась. Довго ми до цього йшли, але дитина відкрилась. Він зараз мене може, ну так як вдома. <laughs> Що хочу, те ділаю.
А чим любить займатися, захоплюється?
Займаємось ми Спорт, то він теніс, його це літом рибалка. Спінінг вже ми купили, велосипед. За літо він їх два розбив. Зараз нам треба вже і літи ремонтувати, і новий купляти.
Друзів в нього багато в школі?
Друзі, є друзі, да.
Спілкується, так?
З друзями він такий общительний. Ну, є такі діти в школі, що він так якось в те время зайду, коли він стоїть і стоїть віддільно. От кажу, ну дивись, хлопчик стоїть, він у драки не влазить. І ми везде, і в хорошому, і в поганому можемо. Ну, вчителя поначалу, звісно, важкувато було, а зараз заходиш та кажуть, що ні, дитина вже у кращу сторону. Він такий спокійніший, такий більш уже.
Зараз не каже, що може, коли я підросту, то повернусь в свою сім'ю.
Ні, він так не повернувся, каже, я вже від вас, мамо, нікуди не поїду. І вчитися не поїду, не каже, як же ж, вчитися ж то надо. Ну так він просто хотів би їх, каже, побачити. От просто їм побачить. Мамо, я от їм хочу побачити у очі, хай би вони мені в очі подивилися. От він уже такий більш серйозний стає, от він такий більш уже взросліший, каже, я їм хочу подивитися в очі.
Бідна дитина.
Чого ж вони мене не вспоминають?
Це була програма «Батьки і діти». Вислухали нашу розмову з прийомною мамою із села Іваньків, яка обігріла обездолене дитяче серце своєю безмежною ніжністю та любов'ю.
Відцвітають мальви, відспівали солов'ї, музику печальну нам принесли журавлі. У батьківськім краї пісня гріла всіх теплом, а в далекім, я не знаю, наче листям замело. Була пісня мила, розквітала в ній весна, проростала нива, золотиста і рясна. Материнськім серці забриніли рушаї, та невже, невже усе це лиш наснилося мені? Там дозріли яблука червоні, незабутні матінки долоні дарували дітям щастя і тепло.
Дим осінній пахне біля хати, на порозі виглядає мати, як же недостатньо того нам було. Дим осінній пахне біля хати, на порозі виглядає мати, як же недостатньо того нам було. Листя опадає, тільки грони на гілках, матінка чекає, мов затримана в літах. Зовсім не змінилась, тільки нові рушники. Про все розповіли нам, як ми довго не були у батьківській хаті, мов з гніздечка журавля, підвелись крилаті і пішли в нове життя. Пробудилась пісня і зібрала в рідний дім.
Про спорт. 18 січня в Коропі зібралося аж 6 команд з волейболу. Приємним шоком був дзвінок із Черешеньок. Туди приїхало 7 команд. До вашої уваги результати фіналу коропської групи. Гра за третє місце Шабалинів ФК «Короп». Рахунок 2-0. Гра за перше місце Коропська загальноосвітня школа «Понорниця». Рахунок 2-1, 16-14, 14-16, 15-7. В результаті підсумки були такими. На першому місці Коропська загальноосвітня школа, друге місце зайняла Понорниця, третє місце Шабалинів, на четвертому місці ФК «Короп», п'яте місце команда «Двіж» із Сохачів і на шостому місці Нехаївка. Приємно, що Коропська загальноосвітня школа серйозно включилася в спортивні ігри. Команда тут дуже сильна і є лідери. Це Микола Грицай, Віталій Кобиський, Святослав Ступак. Потужний колектив у Понорниці. Гарно зіграли Максим Андрійченко, Андрій Бородюк, Андрій Пасічник. Сильними виявились і гравці із Шабалиніва. Кращі Дмитро Безуглий та Юрій Моргунов. А от Двіжу із Сохачів не дуже поталанило. Команда Олега Довженка потрапила в сильну групу, хоча грала вона досить добре. Крім Олега, на майданчику виділялися Олександр Заєць та Микола Качура. В Нехаївці хорошу майстерність показали Сергій Величко та Олексій Масієнко.
Наступна гра з волейболу відбулась в Черешеньках. Команди-лідери були дуже сильні. В Оболонні виблискував добре нам відомий Сергій Борець. Відмінно зіграв Станіслав Холопцов. Черешеньки з різних причин не зібрали всіх найкращих гравців. Але коли в складі В'ячеслав Баклашко, Тарас Корнієнко і такий майстерний легіонер, як Ігор Чигринець, можна вирішувати складні завдання. Відзначились гарною грою і хлопці із Покошичів, особливо Максим Кравець, Сергій Олександренко та легіонер Дмитро Гришков. Найбільше всіх вразила гра лідера із Жовтневого Івана Івановича Ігнатенка. Директору Жовтневської школи майже 50, та він був найкращим за самовіддачею і не поступався молодим хлопцям, причому найкращим в майстерності. В Городищі кращими були Сергій Кичкайло та Олександр Данько. В Черешеньках Олександр Ковальчук, Микола Мегей, Олександр Горичук. Гарно зіграла команда із Радичева. 24 січня відбудеться фінальна гра з волейболу. Склад учасників такий: Талісман Короп, Карильська загальноосвітня школа, Коропська загальноосвітня школа, Понорниця, Оболоння та Черешеньки. Вислухали спортивні новини. Про погоду. Сьогодні у Коропі хмарно, можливий слабкий сніг. Температура до -3. Атмосферний тиск до 755 мм ртутного стовпчика. Вітер східний до 6 метрів за секунду. Вологість до 76%. Минулого року в Коропі в цей день було ясно, температура до -13. За останні 130 років 20 січня у Коропі максимальна температура була 4,1 у 1952 році. Мінімальна мінус 25,5 у 1976 та 2006 роках. У студії була Юлія Гашумова. Нехай вам щастить та бувайте здорові!
Короп ФМ. Рідне радіо.
Слухайте нас на частоті 101,6 FM та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон 2 15 75 або 096 383 48 81, 2 15 75 або 096 383 48 81.
Короп ФМ. Рідне радіо.